Добрий день, мої любі малята! Відгадайте, хто завітає до нас сьогодні? Має очі він з вуглинків, ніс червоний із морквинки. Завжди посмішка до вух, шуба біла, наче пух. З дітьми грає, веселиться, завірюхи не боїться. Хто це? Правильно, дітки, це сніговик. Сніговичок хоче показати вам свою історію. Ось, дивіться.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Малята, діткам взимку дуже подобається ліпити собі таких гарних друзів, сніговиків. Давайте порадуємо нашого сніговичка і зробимо для нього веселих друзів. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Ми в небі народилися, сніжиночки малі. А нині ми спустилися до рідної землі. Для роботи нам потрібні аркуш синього картону та три кружечки білого кольору різного розміру, з яких ми будемо викладати зображення нашого сніговика. Спочатку візьмемо самий великий кружечок і розташуємо його внизу нашого аркуша. Потім беремо наступний кружечок чуть меншого розміру і розташовуємо його зверху на великому кружечку. А тепер беремо останній, самий маленький кружечок, голову нашого сніговичка. Ось такий гарний сніговичок у нас вийшов. Малята, я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні сніговички. Сніговичок дуже вам вдячний, скільки друзів у нього з'явилося. Але зараз час прощатися. До побачення, малята!